Всім привіт, це проходження Dishonored.
Really, nigga?
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Corvo, over here. Quickly, I'm a friend. I'm Samuel.
Де знайшли одне тіло, я зрозуміти не можу.
The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock.
You just hold still. The fit must be precise. There. Can you see normally? Sleep well.
Hello, Corvo.
Записка додана до вашої журналу.
This.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
What can I do for you?
Somewhere basements below, hound kills hound, and money changes hands.
Well, let's get down to it.
А! Ай, бля. Продовжуємо проходження. Так, місії оновлені, добре. Ну як продовжуємо? Я зараз перепроходжу місію, яку пройшов не так, як я хотів її пройти.
Keep him in the boat. Canal's got enough shit in it as it is. Hey! What is it?
Я подумав, що вони мене помітили.
What? Yeah, the little Not possible.
Ну, я вже проходив цю місію, тому я знаю, що тут, наприклад, зараз буде жінка.
I inspected them myself. Keep working.
Так, треба <clears throat> допомогти бабці. Опа, еліксирчик. Нічого собі. А чому цей чувак спалений? Він же... Він був не спалений. Дивно, він раніше був такий, як живий.
I think the little birdies are sad today.
Ем, у історії бабіні.
Dear?
До речі, вона мені нагадує Діномайка. Так, тут, значить, особлива хрень, бо я проходжу на привида, це означає, що мене не мають помітити.
Your money, Granny.
Їх нужно перебити, щоб нас не помітили. А... Хорош.
It's just a matter of time, buddy. Oh, I'll find you.
Так. Тут його, по ідеї, не видно має бути. Його тут постійно видно. А! Хорош. Так, ну тепер треба забрати нагороду у Грені. А нагорода, до речі, ніхерова.
Oh, my dear, my brave man.
Ну да я!
Remember how we used to dance? Our parties were even grander than those at the Boyle Manor.
Ні, не пам'ятаю. Дивно, стара ти, а деменція в мене.
Oh, no. I hope you like the little gift I got for you. It's the least I could do for turning up.
Звісно, лайк, він мені дозволить стати супермашиною.
Do you remember my doctor, dear?
Та не пам'ятаю нічого!
Doctor Gal?
Вона каже, що Галвані раніше жив в Клеверному бульварі, але він вже не живе. Це типу підказка. Але я ледь не звалився, бля. Не прикол. Я забув залутатись тут. Хо-хо, п'ятдесят монеток. Опа.
This time.
Can't help it. Just the way we do things on.
Ця руна дійсно підвищує дистанцію, на яку я можу телепортуватись.
I owe you, brother. Come by Griff's shop. That's
Гріф! Так, тепер можна в нього щось купити. Нормально. Ну, креслення купили і вже е, замечтательно. Так, звук руни. Sustain Rage нам це не потрібно. Тому що Sustain Rage корисний для адреналіну. Я граю не через адреналін, тому що я не агресивний гравець. Через балкончик набагато простіше скритною проходити.
Wait, did you touch the door handle to Doctor Galvani's lab?
Yeah, I think so.
Then you have to scrub. The rats get their vital essence.
What is he doing there all day? Ambrose says he breeds rats
Хорошо. Найважливіший день доктора Галвані — це двадцять восьме липня. Якщо я не вгору піду. Блін, що, вона сюди йде? No. Добре. Slackjaw! Stupid rats. Тут я можу зайти і забрати там зільку. Але останній раз, коли я випускав крис, це закінчилося не дуже добре.
Fire so love. Hey, I heard that.
Він звідки взявся?
I hear you, bastard.
Як він тут...
I know you're here.
Кого? Чому це я не розсипався? The fuck? Це якась хуйня. Добре. А, можна туди точно. Чувака, прийнять душ хтось не хоче. Гаррі Поттер і таємна кімната, коротше. Fake book. Fake fun. Отруйні квіти, типу. Отруйні квіти вразливі, коли вони відкривають свою Оболонку. Да, я по ідеї все залутав. Можна виходити звідси. До речі, тут є прикол. Бумс. Вони щось запідозрюють. Але що? Просчитався, но где? Я ніхуя не розумію, що за ху... Так, добре, він видернувся. Не розумію. Так, добре, він видернувся. Не розумію. Так, добре, він видернувся. Не розумію.
It's time to stop!
Стоїть. Keeps skulking around. Блін. Хм. Добре, значить, вони не так вже і на, на сторожі.
Look out. We got someone skulking around.
Блін, хто?
Outsider's eyes, I'm getting spooked.
Getting spooked. You are getting killed right now. Або ні. Блін, що? Чому я закрив? Сука. Outsiders eyes, I'm getting spooked. Ну як з вами боротись, блін? Як з вами боротись?
Who's there?
Та, блядь, як? Nasty little bitch. Ну і останній. Вже на статистиці. Outsiders eyes, I'm getting spooked. Вони скидують трупи в цю човен, і цей човен їде в затоплений район. Understandable. Have a nice day. Та, блін, як? Так. Зеле Боба. Це було. А там на горі. Прикол. І тут легко.
The nobleman laid with the scullery.
Блін. Блін, я не дослухав їх анекдот.
Blow off, Chopper.
Am I for motherfucking serious? Блін. Must have been rats. Must have been rats, bro.
I knew you wouldn't disappoint me.
Гоню. Три руни вже знайшли.
Oh my God, bro.
Аутсайдер, браток, я за тебе горою, бля. Я за тебе горою, вони тобі нічого не зроблять, я їх порішаю всіх аверсірів цих довбаних. У. Я не забрав гроші, як я їх мію. На...
Так, хорошо, хорошо.
Cold as a whaler's gaff hand. Fifty years old at least. This guy fought for the Empress.
Forget his old ass. I can't even remember the Empress.
Так, хто зараз переможе? Шляпник чи два оцих чувака? Та ладно. Шляпник? Та не може бути. А, шляпник. Нарешті.
Hello, Martin. I hear the second day is when the skin really starts to come all the way off.
А, це Мартін.
Jasper, isn't it? It's not so bad in here, except I miss your wife. Circulation.
Out over who can say?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Да, блядь, нет! Нет, ну бля!
No, it's a rare occurrence. Who can say? Overseer himself. Remember the seven strictures, and you never need.
Там там дарам там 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 там. Блядь, яку... В сенсі? Оу. Я просто не знав. Ба-ба-ба-ба-ба-бам-бам-бам-бам-ба-бам-ба-бам-бам-бам. До речі, в мене ж купа рун. Па-ра-бам-бам-бам-бам. Це працює. Добре, пофіг. Чином ти не пропав. Ха-ха.
Так. Підмінити отруту на сторону Кембела, змішати дві чашки, щоб отруїти ще й Кернела, це взагалі якась маячня. Вилити чашки або піти. Я піду. Наприклад, agility — це дуже хороша ідея.
I don't understand.
Це друге. О!
Curse those fools at Coldridge for letting Corvo get away. Who knows what the man could do now?
Mm-hmm. You've still got the taste of that weeper on your tongue, haven't you? That's right.
Ідіть, хавайте. Бум. Можна ще випустити цю довбануту собаку десь вона там була. Ді. <laughs> Єбанута собака. Хай ходить собі тут. Більш тут нічого нема ніби. Мені хочеться залутати всі ці покої. Там був цей архів. Тут у нас є. Е...
Did you get caught in the lockdown last night? Back to the beginning.
Ну да, тут був якийсь лут невеличкий. Назад до Самуеля. Добре. Go to the backyard. Ай, ну і тепер най... найдушніше, блін. Як тут можна сховатись? Куди цей дивиться? Бум. Блять, серйозно? Ого, його порвало. По ідеї, в нього був. Да.
Really, nigga?
Руна. Має сенс. Ось цю штуку краще не вмикати. Бо там Моргенштерн грає.
No, it's just a little cough. I'm fine. I feel completely fine.
Fine. Look at you. You have the plague.
Just think for a moment before you...
Пацани.
Die, you little furball. That might be worth checking.
Блять, що? Easy. Давайте. Зір Хомлендера. Ну ніби не помітили мене, хоча хуй знає. Ніхера я мощно. Ти що? Ні, мене помітили. Мене помітили! Мені цей вентилятор треба кудись засунути. Ще одна локація. Бля, що ні, бля, дідька? Як же добре, що мене тут зберігло, бля. Блять, де моя обережність?
Bertolt, don't let them take me!
You appeared as if from nowhere. We would both be dead if not for you.
We are forever in your debt.
Нема за що, ребят, не дякуйте, не дякуйте.
I cannot thank you enough.
I must get... There's a safe in the bunkhouse.
Я...
The combination is two zero three.
Чуваки.
Take what you want, and good luck.
Дякую, дякую. Хе, я, я ніколи раніше не бачив цю кімнату.
Two Zero, three.
Ой, не те. А це де? Rat, damn you! О, там теж є лут. Прикиньте, в собаку їж, їжу красти. <laughs> Во всі тяжкі, блядь.
Is that you?
That is me, Samuel. Готуйся відправляти мене нахер з цієї місії, ви ж задовбали мене вже.
Hey, Corvo.
Вдруге перепроходжу.
It's Samuel. I'm here.
Та я бачу.
From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. Are you ready to go?
Так, будь ласка, скажіть мені, що я на госта пройшов.
Okay, let's go.
Скажіть, що на госта пройшов. Ура! Гост!